Доброго дня, шановні присутні. Я Білоус Андрій Максимович, здобувач освіти 7 класу ліцею номер 1 Шепетівської міської ради. Представляю до вашої уваги роботу на тему дослідження міжпівкульної функціональної асиметрії слуху у підлітків ліцею номер 1 Шепетівської міської ради. Феномен функціональної асиметрії слуху стає дедалі актуальнішим, він має не тільки теоретичне, але й практичне значення. Тому мета дослідження полягає в обґрунтуванні індивідуальності функціональної асиметрії слухових зон кори великих півкуль головного мозку. Новизна роботи вбачається в тому, що мовна інформація краще сприймається правим вухом на основі змісту, лівим – на основі інформації. Об'єктом дослідження стала кора півкуль головного мозку. Предметом є функціональна асиметрія головного мозку людини. В роботі використовуються теоретичні та практичні методи дослідження. Для реалізації мети ми ставили перед собою такі завдання: визначити перевагу правої півкулі відносно лівої, дослідити міжпівкульну асиметрію слуху у підлітків ліцею номер 1. Працюючи над даною темою, ми вияснили, що асиметрія півкуль головного мозку існує як на анатомічному, так і на фізіологічному рівні. Досліджуючи міжпівкульну асиметрію слуху, ми користувалися дихотичним тестуванням. Методом цього тестування було одночасно досліджено 98 осіб. В результаті дослідження з 98 піддослідних виявилося 72 особи правші, 18 лівші та 8 амбідекстрів. Методом дихотичного тестування обстежено 98 здорових осіб. Стимулами були конкретні іменники. У 80% з них більшість слів сприймали правим вухом, тобто в обробці вербальних стимулів домінувала ліва півкуля. У всіх піддослідних визначали ступінь домінування руки. У групі піддослідних, що пройшли тестування, виявилось 17 осіб з ведучою правою півкулею. При тестуваннях спостерігало збільшення росту вірно відведених слів. У 76 із 98 піддослідних при першому тестуванні коефіцієнта правого вуха був від'ємний, рівний в середньому 20%. В процесі повторних тестувань відмічалось поступове зменшення абсолютної величини коефіцієнта правого вуха. Коефіцієнт P також знижувався при повторних тестуваннях. Однак це зниження було невелике і не досягало значної різниці між першим і наступним тестуванням. Показник P змінювався менш, ніж коефіцієнт правого вуха протягом усіх експериментів, так як він залежав лише від міжпівкульних відомостей. В роботі нас зацікавила емоційна версія завдань дихотичного прослуховування. В результаті проведеного дослідження ми виявили домінування правого вуха щодо звуків мови. При сприйнятті печалі або злості у піддослідних було відмічено активність лівого та правого вуха відповідно. Із 98 піддослідних стимулами з сумним настроєм 72 підлітки краще відчували лівим вухом, при стимуляції злості 76 дітей краще відчували правим вухом.
При дослідженні міжпівкульних функціональних асиметрій слуху на сприйнятті слів виявилось: перше, показана краща чутливість правого вуха. Переважно праве вухо було у 50% піддослідних, лівого 7, симетрія у 43. Друге, мовна інформація краще сприймалася правим вухом на основі змісту, лівим на основі інтонації. І така відмінність у сприйнятті виявлена приблизно 80% піддослідних, частіше у правшів, рідше, менш виражено у лівшів. Третє, при сприйнятті печалі ведучим є ліве вухо, злості – праве. Четверте, при сприйнятті багаторазових тестуваннях інверсії домінування не спостерігалося. Матеріали дослідження можуть бути використані на уроках біології, факультативних заняттях, засіданнях гуртків, секціях, інклюзивних класах, у просвітницькій роботі серед населення. Дякую за увагу.